Всім привіт! Рада вас вітати в себе на каналі. Мене звати Яна. Сьогодні 15 червня і я буду збирати полуничку. Ось така вона в мене наросла. Ось ще скільки. У нас сьогодні дуже вітряно. Вчора цілу ніч йшов дощ. Тож не зважайте, банки тарабанять. Це банки від шпаків. Он такий пудало таке стоїть також від шпаків. Відганяє їх. Незважаючи на погану погоду, на дощі, трохи ось зібрала полуниці. Два 5-літрових відра і ось таку корзину. Дуже смачна, запашна. От що значить домашня є домашня полуничка. Ось так от. І ще зібрала ось черешню. Десь пів відра вийшло. В цьому році не дуже багато її, але трохи є. Це був перший урожай, який я зібрала, але ще є дуже багато зеленої. Воно ще спіє, на наступному тижні ще буде багато. Зеленої також багато дуже. В цьому році я тільки один раз підживлювала її аміачною селітрою ранньою весною. І все. Більше я в цьому році нічим не підживлювала. Але нічого, гарні такі кущі понаростали, порозросталися. Полуничка є, і це добре. Ну і ще трошки вам покажу рослинок, які квітнуть зараз. Це очиток камчатський, вже розквіт. На тому тижні ще не розквіт, а сьогодні вже квіточки порозкривалися. Дуже гарненький. Почала квітнути лаванда. Це у мене така розсадочна грядка. Я тут поприсаджувала, потім буду викопувати і ділити, і садити десь на других квітниках. Троянди квітнуть. Це троянди, які я купувала десь в Фейсбуці, не знаю, не пам'ятаю вже навіть в кого, але там була гарна ціна 10 на 380. Але із цих 10 у мене вижило тільки 4. Тож за гарною ціною краще не гонитися. Ну і тут в мене така краса. Вибачаюсь, бо дуже-дуже вітряно. Все порозквітало, всі троянди порозквітали. Неможливо пройти крізь них. Воно як гарно все. Ой, краса неймовірна. Так мені подобається, коли вони всі квітнуть. Ось така рожевенька, плетуча, вся в квітках. У мене тут, звісно, їх дуже багато, Я коли садила, то не думала, що вони мені так будуть наростати. Купувала одні сорти, прийшли другі сорти, тож поки що ростуть так. Ну, я думаю, що я їх викопувати звідси не буду. Ось така гарнюща. Всі красиві, окрім одної. Ось, о, подивіться, це бускова. Як казала пані Дозя, грязний бузок чи якось так. Але вона в мене дуже якось погано росте. Чи то, може, так потрібно, але вона завжди така замурзанка. Не знаю, не подобається мені оце її цвітіння. Всі інші дуже класні. Дуже мені подобаються. Ескімо порозквітали вже всі. Ось ще є такі пуп'яночки гарненькі. Ще ось така біла є. Її треба звідси прибрати, це точно. Тому що це якась мала троянда. Ті всі здорові, а ця маленька. Ну і ось оця моя улюблена. Також вся квітне, буяє. Ось так от. Я вже підстригла свою ясколку. Її можна і коротше стригти, все одно вийде, хоч під корінь пострижи, буде наростати все одно. Ось ще тут в мене є трояндочки. Це взагалі з вазончика, маленькі вазончики в Епіцентрі продаються. Але теж так гарно, вона вже дуже багато років росте тут. Ну і така червона, красива. І ще ось є біла. Ну і лаванда вже пішла квітнути. Трохи воно бур'яни ростуть, але нічого, якось з ними справимося, з тими бур'янами. А ось так от плетуча квітне, гарно. Всі квіточки вже, мабуть, повідкривалися. Але ні, ще є бутончики, ще буде квітнути. Тут також лаванда в цьому році так гарно наросла, що навіть ворота неможливо відкрити. Ось така жовта у мене. Також вся на пуп'янках, скоро буде квітнути. І ось така розовенька також квітне. А тут опіони вже сипляться і приховали мені лілію. Це лілія, як пані Дозя мені присилала, біленька. Ще квітує. Ну і жасмін квітує гарно. Все порозквітало. Всі квіточки. Це в мене такий лахматий. На городі в мене росте звичайний, а це такий лахматий. Купувала на базарі. Малесенькі гілочки були.
Також дуже гарно пахне. Гвоздичка вся ось вже розквітла. Гарненький кущик. Ось так виглядає мій квітничок. Я хотіла якусь вертикаль тут зробити, тому посадила тут жасмін. Трохи підстригаю його, хочу якось тримати в якійсь формі, але ще сама не розумію, в якій формі я його буду тримати. Вже Скарлет також розпускається. Цей кущ я в прошлому році осінню гарно обрізала, тому що він був великий і багато гілок поламало. То в мене тут одні бутони. Бутони на бутонах. І ще в мене біля криниці ось така красунька росте. Також стрижу, стрижу її. Посадила. Думала, що буде маленька ця троянда, але також виявилося здоровий кущ, тому не дуже зручно до криниці ходити. Треба буде криницю повертати в інший бік. Тут ось така жовтенька сховалася, також маленька. Буду її отсюди викопувати і пересаджувати. Ось такі рожеві тут квітнуть. Ось ще у мене є така біла, але вона не біла, вона раніше була більш така блідно-рожева, дуже гарний колір був. Але чомусь почала квітнути вже білими квітами. Ну і ось троянда Остіна. У мене є один кущик. Ось така красунька. Дуже мені подобається вона. Колір такий гарний, бутони які. А тут у мене квітне такий кущ. Забула, як він називається. Якщо згадаю, то напишу. Він класно квітне, але потім оце обрізати його. Все, що я не люблю, це обрізати оце, коли от квітне. Воно в мене вже піон от квіт, досі ще не дійшли руки, щоб його підстригти, пообрізати ці коробочки. Це піон від пані Дозі, за якого я хвилювалася. Росте. Може, буде квітнути на наступний рік. Побачимо. Повинен бути жовтий. Дуже чекаю, коли він вже буде квітнути. А це у мене квітнуть очитки, від яких я намагалася позбутися, але від них не позбудеся. Я взагалі не знаю, з чим вони занеслися, але з'явилися в мене на квітниках. То я вирішила, нехай ростуть. Якщо не можна позбутися, то нехай росте. Також дуже красиво квітне жовтими квіточками. І ще ось така красива трояндочка в мене є.
Навіть назва є, але не знаю де, не пам'ятаю, де я положила ту бумажечку. Ось так от. Все квітне, все буяє. Ось така краса. Зелено. Вон там ще дельфініум квітне, піони ще квітнуть, також троянда. Ось так от в мене все позаростало, понаростало, квітне. Ну, все, показала вам все, що хотіла. Буду з вами прощатися до наступних вихідних. Дякую, що додивилися до кінця. Ставте вподобайки і підписуйтесь на мій канал. Все. Всім гарного дня і пока-пока!